Не варто боятися говорити дякую.
Навпаки, це найменше, що можемо зробити для тих, хто щодня нас захищає.
Тому сьогодні разом з байдівцями ми вирішили подякувати нашим захисникам і трошки підняти їм настрій.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові.
Хай, ну хай буде один.
Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби.
Дякуємо за запит.
Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Збережіть себе негайно на фото.